Вітаю вас, мої маленькі друзі! Все навколо стало білим, все завмерло, оніміло, і вода в річках й озерах зупинилась і завмерла. Вірні слуги з криги льоду заморозили природу. Я снігова королева, в моєму палаці завжди холодна зима. Всі вважають мене дуже злою, а насправді я добра, особливо до слухняних, розумних та кмітливих діточок. Тому сьогодні я запрошую вас в свій крижаний палац. Пропоную вам, любі дітки, сьогодні разом зі мною попрацювати з коректурною таблицею. Ось подивіться, діти, перед вами є багато різних картинок, які оселилися в своїй комірці у вигляді таблиці. Діти, подивіться уважно. Хто з вас здогадався, всі ці картинки мають відношення до якої пори року? Правильно, малята, всі ці картинки мають відношення до пори року зима. Діти, розгляньте уважно таблицю і дайте відповідь на запитання. Який лісовий звір спить взимку? Та знайдіть його на коректурній таблиці. Правильно, малята, це їжачок, розумнички. А давайте спробуємо знайти символ Нового року. Назвіть його. Чудово! Це ялинка. Діти, який птах любить зиму? Знайдіть його.
Правильно, це снігур. А тепер подивіться уважно на таблицю і знайдіть та назвіть усе холодне. Чудово, малята, ви дуже добре справляєтесь. А зараз знайдіть та назвіть все тепле. Молодці, маленькі розумнички. В моєму королівстві є безліч різних таємниць. Ось вам одна з них. Візьміть борошно, звичайну водичку і фарби синього та блакитного кольорів. Змішайте водичку з борошном, щоб у вас вийшло ріденьке тісто, і додайте до нього крапельки фарби. Візьміть кісточку, можна взяти ще зубочистку, і починайте малювати. Нехай у вас вийдуть чудові зимові морозні візерунки. Діти, я дуже-дуже була сьогодні рада з вами познайомитися, зустрітися, попрацювати. Тож буду з нетерпінням чекати на ваші малюночки. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!